Люди, що оселилися на Майдані, з думкою Кличка не згодні, кажуть, не підуть, поки люстрацію не закінчено. Ну і зізнаються, багатьох просто немає іншої роботи та житла. Куди і коли люди підуть з Майдану і чи підуть взагалі, запитаємо Наталі Нагорної. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Наталя, вітаю, що кажуть?
Вітаю. Насправді на заяви Віталія Кличка про необхідність розібрати Майдан тут реагують достатньо агресивно і говорять, що, як і взимку, не допустять розгону Майдану. Щоправда, на відміну від зими, тут в цей час живе кілька сотень людей з різних областей, різних регіонів України. І частина з них приїхала з Криму. Вони говорять, що втратили через Євромайдан і житло, і роботу. Частина просто говорить про те, що вони втратили роботу. А ще, звичайно, є люди, які говорять про те, чесно говорять, що навіть бажання шукати роботу вони не мають.
Сегодня должен был поехать на эспрессо устраиваться ТВ. Но, правда, кто ж с Бодуна устраивается?
Тут є такі люди, які колись не мали ні жилья, нічого. Ну, і живуть зараз тут, і слава Богу, їх кормлять.
Я живу в Крыму. Понимаете, я с Крыма. Я активист Евромайдана. Я если просто сейчас приеду в Крым, меня в живых там никто не найдет.
Ну, хай прийде сюди. Конечно, он мне, может быть, и надает <laughs> по башне. Ну, как боксер. Ну, пусть придет.
Еду я на родину, пусть кричат уродина. Що роблять майданівці, окрім того, що, наприклад, співають? Вони також займаються господарством. Наприклад, тут є невеличкий город, на якому вже дозріває салат, дозріває редька, дозріває цибуля. Люди говорять про те, що вдома немає роботи, але город принаймні є. Але значно більше і роботи там вдома теж буде значно більше. Єгоре.
Дякую, Наталя. Наталя Нагорна зафіксувала несприйняття людей, власне, про так званий розгін Майдану.